Денна програма другого молодіжного фестивалю «Смайл Фест» порадувала житомирян насиченою програмою та позитивом. Почався день зі Smile Kids. Маленькі житомиряни раділи бульбашкам, залюбки малювали героїв мультиків і казок, грали у піжмурки, малювали на асфальті.
Наверное, каждый раз, когда к ребенку приходишь, делаешь ему праздник, ну, я считаю, это и есть счастье. Ну, я увлекаюсь этим очень сильно. Мне правда нравится детям дарить счастье. Счастье – это их смех, их улыбка. То, как они что-то делают с тобой, когда они что-то новое делают.
Солідарні з організаторами і батьки, які з радістю долучились до свята.
Мабуть, саме перше – це доброта. Це саме перше, що має бути в людині.
Молодь розважала гостей піснями і розважалась сама. Студенти та випускники ліцею сфери послуг вражали перехожих майстерністю візажу та щирістю виконання українських та іноземних пісень.
Само слово «визаж» что говорит? Носить красоту, делать женщин красивыми, женщин, девушек красивыми. Вот. Но на сегодняшний день у нас как таковая работа – это рисуем деткам разные смайлики.
Не обязательно быть талантливым, главное, чтобы быть добрым и веселым. Остальное все просто придет само собой. Если, ну, почаще улыбаться и делать добро, и все, оно откликнется. Талант придет. Он не обязательно должен быть с самого рождения.
Молодежь разная, все зависит от того, какие люди рядом с ней. Если взрослые научили их отдыхать, правильно выбирать себе друзей, такая и молодежь.
Майстри хендмейд представляли свої поробки і впевнені, що гарне виховання молоді залежить від шани традицій сім'ї і народу. Жива скульптура, конкурси, розіграші, сонячний день у рамках фестивалю «Смайл Фест 2013» відбувся на хвилі позитиву та посмішок, впевнені організатори.
Ми хочемо побажати усім житомирянам, гостям нашого міста побільше посміхатися, заряджатися позитивом, жити і знати, що таке добро, плекати в собі це почуття у своїх друзях і знайомих.